Так, вітаю вас. Нагадаю, мене звуть Сергій Іванович, я керівник фізичного виховання та ваш викладач з фізичної культури. Сьогодні з вами ми здаємо контрольний норматив, який називається «Присідання на одній нозі з підтримкою на кількість разів». Отже, для учнів, які закінчили 9 класів, для юнаків потрібно зробити 12 разів на кожну з ногу. Тобто, зараз я продемонструю. Для юнаків, які після 11 класів та старше, потрібно зробити 14 разів. Для дівчат після 9 класів потрібно зробити 10 разів і після 11 класів та старше 12 разів на кожну ногу. Отже, як ми це робимо? По-перше, ми фіксуємо рукою, ми фіксуємо не знизу, а саме зверху. Ставимо ногу вперед одну і на іншій нозі ми присідаємо. Присіли, встали, присіли, встали. Якщо ми поставили ногу, то починати вправу робити потрібно знову. А потім, коли ви зробили вже кількість разів, ви міняєте ногу, встали, і вже інша нога у вас вперед, фіксуєте і присідаєте на іншій нозі. Отже, будь ласка, прикріплюйте свої відео до класруму, а я буду їх передивлятися та оцінювати вашу техніку та виконання кількість разів. Бажаю кожному з вас отримати свої 12 балів.